Всім привіт! Ви на каналі Іра Ромашка. І сьогодні я пройду з 7 по 10 level. До речі, в мене сьогодні вже день народження, тому якщо ви хочете мені зробити приємно і подарувати подарунок, то можете, будь ласка, підписатися на мій канал. Це буде найкращий для мене від вас подарунок. Ну що ж, ми сьогодні проходимо з 7 по 10 level. Починаємо. І так. Ось так. Так, ідемо, йдемо. Перестрибуємо через цю перешкоду. Ось так стрибаємо. Тут потрібно ось так і долетіти так. На нас ракети летять. А, швидше, швидше. Фух, ми встигли. Тепер сюди. А далі сюди, напевно. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Фух, ми встигли. Надіюсь, я правильно пішла, бо я вже не пам'ятаю. Так, ну і наша подружка стрибаємо. Фух. І ще б трошки, і ми б провалилися, коли ми починали стрибати. Так, сьомий level ми пройшли. Тепер восьмий. Так, а що зверху? Давайте подивимося. А, нам потрібно вверх іти. А знизу що? Надіюсь, там не. О, ні, тут перешкода. Давайте спробуємо ще раз. Так, ну тепер я точно знаю, що потрібно йти уверх. Так, ось тут ми стрибаємо. Тут потрібно швидко, бо у нас тут перешкоди колючі. Так. Давайте, може, ми встигнемо пробігти. Швидко, швидко! Фух, і ще б трошечки вони б мене заділи. Так, ось тут наша подружка вже чекає нас. Ми повинні швидко пройти і допомогти їй. Врятувати її. Так, нажимаємо на цю кнопочку. О, ні! Ні, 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 ні. Давайте ще раз спробуємо. Так. Знову уверх, як ми вже знаємо, стрибаємо. Ось так. Швидко біжимо.
Акуратно. Так. Ось так. Сюди. О, ні! Ні, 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 ні. Пробуємо ще раз. Знову стрибаємо. Ой. Ой-ой. Так. Чекаємо, поки вони приїдуть сюди, щоб точно все було безпечно. І йдемо сюди. Фух. Тепер сюди. Чуть не заділи вони нас. Ми врятувалися. Ну, тут потрібно перестрибнути. Так, швидко. Тепер ми вже тут знаємо, що потрібно ось сюди стрибнути, а потім ось так. І тепер чекаємо наш, скажімо так, ліфт. Тут воно не їде далі, тому потрібно ось так. І чекаємо. І ось так пригаємо, стрибаємо. А далі. Далі, далі, далі. Що далі? А, ось тут є прохід такий. Стрибаємо сюди. Тепер сюди. Ось так нажимаємо кнопку. І потрібно швидко ось сюди. Ой, ні. А як? А. Ой, ми надто довго це робили. Ну, давайте ще раз спробуємо. І ще раз. Так. Ось так стрибаємо. Мені здається, в цей раз у нас все вийде. Повинно все вийти. Так. Головне вірити в себе і ніколи не здаватися. Так, чекаємо. Тепер біжимо, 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 біжимо. Встигли. Ось так стрибаємо, щоб швидше було. Ось тут теж стрибаємо. І зараз ось так.
Ну і тепер ось так. Чекаємо наш ліфт, який їздить з боку в бік. Чи як це назвати? Платформу, на якій ми переміщуватися будемо. Так. Добре. А тепер ось так. І тепер стрибаємо і сюди. Тут вже ми знаємо, через оцей маленький тунель ми йдемо. Ось так. Тепер ось так стрибаємо. І потрібно швидко, поки лазер не запрацював. Фух, ми встигли. І тепер до нашої подружки. Так, ми до неї дісталися, ми її врятували. І, до речі, я сьогодні пройду 4 левела. В честь мого дня народження, який сьогодні вже. Це вже третій, який ми зараз проходимо. Так, тут швидко потрібно було ці штучки, так скажемо, квадратики. Вони не завжди є, так скажу. Ой, ми скользимо по цьому стеклу. Склу. Так, спригаємо. Тут дуже багато ось цих колючих перешкод. Ой, ні-ні-ні-ні. Фух, мало не... Тільки що чуть не попалися. Ні, надто пізно. Бачите, швиденько. Ось так перестрибуємо, йдемо. Фух, все. Тут лазери. Тому потрібно швидко так по склу, щоб воно не з'їжджало в нас. Ось так. Обережно. О, ні, до нас ракета летить. Ні, вона до нас не дістане. Ура! І тепер ось так. Ну, тут поки що легко. Головне перестрибнути. Фух, ми змогли це так. А за нами ракета летить, але ми їй не попадемося. Ми обережні. І ось так стрибаємо і врятовуємо нашу подружку. Ну і ще один level, 10-й, останній level. Подарунок, це бонус для вас. Ось так. Стрибаємо. Біжимо, біжимо, біжимо. Ого, як тут багато ракет. Так.
Обережно. До ключа. Фух, встигли. Зараз почекаємо, поки всі ракети прилетять. І побігли, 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 побігли. Фух, тут ще одний ракетопускач. <laughs> Як це назвати? Швидко, швидко. Ось так, ось так. А. Фух, ми змогли це. Так. А ні, а де ключ ще один? А, ось я його бачу. А що далі? Ой, швидко, швидко спускаємося. А, потрібно ще раз так зробити. І ми врятуємо нашу подружку. Ні. Ні, ми програли. Давайте ще раз спробуємо. Ще раз. Я думала, це доволі легкий level, але ні. Так. Ідемо, поки що все добре. Багато ракет на нас пускають, але ми на це уваги не маємо, так скажемо. Не обращаємо внимания. Так, тут ось так обережно стрибаємо, беремо ключ. Ось так летимо. Обережно, обережно. І ось тут минулого разу я програла. Потрібно бути обережним. Фух, невже ми пройдемо цей level? Так, ми її врятували. Ура! Надіюся, я вам цим відео допомогла пройти ці левели. Ну, не забувайте мені ставити лайки та підписуватися на мій канал. Мені буде дуже приємно в честь мого дня народження, який завтра буде. Ну що ж, а на цьому все. До зустрічі!